Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відомо, що трикутник М Н Л дорівнює трикутнику А Б С. М Н дорівнює А Б, М Н дорівнює А Б, Н Л, Н Л дорівнює Б С. Кут Н двадцять градусів, кут М п'ятдесят градусів, а С вісім сантиметрів. Знайди довжину сторони М Л трикутника М Н Л та градусні міри кутів А і Б трикутника А Б С. Трикутник М Н Л дорівнює трикутнику А Б С. Отже, М Н дорівнює А Б, Н Л дорівнює Б С, М Л, відповідно, буде дорівнювати А С. А С і дорівнює вісім сантиметрів. Далі кут М дорівнює куту А, отже, кут А дорівнює куту М і дорівнює п'ятдесят градусів. Кут Н дорівнює куту Б, кут Б дорівнює куту Н і дорівнює двадцять градусів. Ну і, відповідно, кут Л дорівнює куту С, нас в умові його немає. Ми знайшли М Л вісім сантиметрів, кут А п'ятдесят градусів і кут Б двадцять градусів. Номер вісімсот п'ятдесят дев'ять виконано.